Всім привіт, друзі! І поки я тут переодягаюся, хочу розповісти вам одну фішку, яка реально працює з підлітками. Як навчити їх відрізняти факт від чужих думок і не реагувати болісно на критику. А як ви ж всі знаєте, я мама двох підлітків, і ця тема для мене дуже знайома. Та й ви згадайте себе в цьому віці, будь-яке слово могло вдарити по самооцінці. От приклад, який я показала своїм дівчатам. Кажу, ось у мене є яблуко. Це факт? Факт. У тебе теж є яблуко, це теж факт. Це не можна відмінити, це вже є і це реальність. А тепер я кажу, моє яблуко смачніше, ніж твоє. І що це? Це вже просто моя думка, не факт, не істина, тільки моє бачення. У тебе може бути інша думка, і це абсолютно нормально. І знаєте що? Після цієї розмови мої дівчата самі почали до мене приходити і казати: мам, Ліза сказала, що ця кофта некрасива. Але ж це її особиста думка, правда? Це ж не факт. Таким методом я просто навчила їх розрізняти і не реагувати болюче на цю думку, яка а, чужу, яка не є важлива для них, і це зовсім не їхня, і тому не треба так реагувати. Ну, а тепер ваше слово. Як вам мій образ сьогодні? Можете ставити оцінки тут, і навіть критика вітається.